Всім привіт! Літо ще не закінчилося і попереду ще є спекотні літні дні. Тому поділюся сьогодні холодним літнім супом, який буде дуже доречним. Помідори очищуємо від шкірки. Для цього робимо надрізи крест-накрест і занурюємо помідори в окріп на 30-40 секунд. Потім легко очищуємо шкірку. Підготуємо цибулю та часник. З часнику видаляємо гостру серцевинку. Щоб зменшити гостроту цибулі та часника, я заливаю їх окропом на півхвилинки десь. Можна цього і не робити. Видаляємо жорстку частину помідора та нарізаємо на шматки. Очищуємо шкірку з огірка та подрібнюємо його. Також нарізаємо солодкий перець. Для кращого поєднання інгредієнтів візьмемо 2 скиби тостового хліба. Скоринка нам не потрібна, обрізаємо її, а м'якуш подрібнюємо. Додаємо до складників для супу оливкову олію, солимо, перчимо, перемішуємо та залишаємо хвилин на 20, щоб овочі випустили свій сік. Потім подрібнюємо в міксері. При необхідності додаємо ще солі. Охолоджуємо суп в холодильнику та насолоджуємося спекотним літнім днем. Смачного!